Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким запам'ятався початок жовтня у Рівному та області, дивіться далі. На Рівненщині збільшили та укомплектували мобільні вогневі групи Нацгвардії. Вони отримали обладнані пікапи, засоби зв'язку, усе, що необхідно для виявлення і знищення ворожих об'єктів на території області, а також техніку для навчання військових. Про фінансування, використання та потребу у такій допомозі дивіться у сюжеті.
Плюс п'ять мобільних вогневих груп Національної гвардії України укомплектовано на Рівненщині. Військовослужбовці отримали повний комплект необхідного обладнання разом із пікапами для оперативного реагування та знищення ворожих об'єктів на території області.
Комплектується мобільна бригада автомобілем, зброєю, прожекторами, лазерними указками, з технікою для відстежування польотів саме шахідів, генераторами. Тобто фактично все для того, щоб вона була автономна і могла багато годин вести і виконувати свою задачу.
Усю техніку і обладнання для роботи та навчання військовослужбовців придбали за кошти обласного оборонного бюджету за запитом нацгвардійців. Окрім того, кількість таких мобільних груп на Рівненщині планують збільшувати.
Основний акцент перед зимово-осіннім періодом – це забезпечення захисту об'єктів критичної інфраструктури. Для цього в області створюються мобільні групи, які в складі автомобіля, ви бачите тут спарені кулемети, і фактично бійці Нацгвардії під час повітряних тривог виходять на визначені локації і захищають наше небо.
Окрім техніки, засобів зв'язку та інших речей для мобільних вогневих груп отримали нацгвардійці і обладнання для покращення бойових навичок, зокрема стрільби як в наступі, так і обороні.
Прості страйкбольні привода, ми це інтегрували в підготовку особового складу задля економії боєприпасів, задля кращої навченості. Це дозволить проводити двосторонні навчання. Тобто відділення воює з відділенням, взвод зі взводом, рота з ротою, одні наступають, інші обороняються. Таким чином, без застосування боєприпасів справжніх, ми можемо дивитися на тактичні навички того чи іншого підрозділу.
Перш ніж переходити до навчань на полігоні, військовослужбовці Нацгвардії відпрацьовують поводження та стрільбу з різних видів зброї в інтерактивному тирі.
Все працює як з бойовим. Тобто знімаємо запобіжничка, відводимо курок, прицілюємося і робимо постріл.
Набуває навик, навиків у прицілюванні, поводженні зі зброєю, стріляє на інтерактивному тренажері, розуміє, як поводитись себе зі зброєю, з гранатометами, з разовими гранатометами, з підствольними гранатометами. І після цього допускається до бойової стрільби, вже краще навчений.
Військовослужбовці мають не тільки вміти поводитись зі зброєю та бути фізично підготовленими, а й надавати першу медичну допомогу. Адже на фронті, кажуть військові, найчастіше гинуть від втрати крові. Тож додатково отримали аптечки, медичні ноші, симулятори різних видів поранень із синтетичною кров'ю.
При масивній кровотечі, наприклад, підходимо до пораненого, прижимаємо артерію, можемо прижати коліном для тимчасової, починаємо тампонувати.
Масивна кровотеча.
Це гемостатичний бинт. Починаємо тампонувати від серця, знаходимо судину, яка кровоточить, прижимаємо її до кістки. Тим самим ми зупиняємо кровотечу. І цю всю порожнину рани заповнюємо гемостатичним бинтом.
Також з нагоди Дня захисників та захисниць України, які відзначали першого жовтня, військовослужбовці Нацгвардії отримали нагороди та відзнаки за свою службу. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному на базі обласної клінічної лікарні відкрили центр реабілітації. Тут надаватимуть допомогу людям після інсультів, черепно-мозкових травм, пошкоджень хребта та запальних захворювань нервової системи. На відкриття нового відділення до обласного центру приїхав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Детальніше дивіться у сюжеті.
Сучасний центр реабілітації, оснащений новітнім обладнанням, відкрили у Рівному на базі обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка. Тут надаватимуть допомогу як цивільним, так і військовим, людям, які пережили інсульти, черепно-мозкові травми чи запальні захворювання нервової системи. Новий центр створили шляхом реорганізації існуючого відділення неврології і реабілітації, говорить завідувачка обласного центру реабілітації Ірина Дячук.
Відділення є дуже комфортним для наших пацієнтів, розраховане воно на двадцять ліжок, обладнане воно самим сучасним обладнанням. Є два реабілітаційні зали, зал ерготерапії, кабінет терапевта мови і мовлення, кабінет психологічної допомоги для пацієнтів. Пріоритетом для нас є два основні напрямки реабілітації на сьогоднішній день – це неврологічна і опорно-рухова. Тобто після важких інсультів, черепно-мозкових травм, запальних захворювань нервової системи і, відповідно, травм верхніх та нижніх кінцівок хребта.
На урочистості з нагоди відкриття центру реабілітації завітали керівники області, а також гості з Києва. Кабінети медзакладу та нове обладнання освятив глава Православної церкви України митрополит Епіфаній. Оглянув можливості Рівненського центру реабілітації і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він зазначив, що такі відділення мають з'явитися у лікарнях всієї країни з близько вісьмома тисячами ліжкомісць.
Відділення зроблене за координації Всесвітньої організації охорони здоров'я, експертів з реабілітації, які вже не перше відділення допомагають нам відкривати. Тому ми маємо надію, що воно буде працювати і допомагати нам ставити на ноги всіх, хто переніс травми, не тільки бойові, а також і інсульти, тому що після інсультів також Потреба в нейрореабілітації дуже-дуже велика.
Сучасне обладнання у центр реабілітації придбали за кошти Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це близько двадцяти мільйонів гривень. Також використали частину власних коштів лікарні та допомогу держави. За словами очільника області Віталія Коваля, Рівненщині до снаги стати високоспеціалізованим центром реабілітації. До прикладу, в регіоні успішно функціонує Клеванський госпіталь ветеранів війни, де отримують допомогу захисники з різних куточків країни.
Рівненщина – передова область по реабілітації спинальної та черепно-мозгової травми. Це наш Клеванський госпіталь ветеранів. Вся Україна, навіть міжнародні наші партнери визнають, що це найкраща експертиза саме по спінальній травми, і ми маємо використати цей потенціал для того, щоб побудувати всеохоплюючу систему реабілітації.
Послуги в центрі будуть безкоштовними. Для цього обласна лікарня заключила договори з ен ес зе у за двома пакетами медичних гарантій – стаціонарна реабілітаційна допомога та амбулаторна реабілітаційна допомога. Відповідно, за послуги платитиме держава. Нині у Рівненському центрі реабілітації вже отримують допомогу двадцять п'ять громадян, з яких троє військовослужбовці. Планується, що за рік в медзакладі зможуть пролікувати шістсот хворих. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному розпочали ремонт дороги на вулиці Шевченка неподалік ен ве ка «Колегіум». Наразі будівельники приступили до облаштування тротуару зі сторони навчального закладу. Раніше керівництво колегіуму, учні та їхні батьки неодноразово скаржилися на поганий стан пішохідної зони. Більше про цю проблему розкажуть наші журналісти.
Звичайний похід до школи для учнів Рівненського колегіуму упродовж останніх років перетворився на подолання смуги перешкод. Замість нормального тротуару на вулиці Шевченка – вибоїни, тому дітям доводилося простувати до навчального закладу через проїзну частину.
Майже кожну холодну пору року до школи дуже тяжко добратися. Тут постійно як не грязюка, то слякоть, то сніг. І якщо ти все-таки добираєшся до школи, то в тебе одежа грязна або дуже тяжко. Іноді тут ще машини стають. Ну, коли висаджують батьки дітей, то тут взагалі неможливо пройти.
За словами директора ен ве ка «Колегіум» Петра Куделі, проблема з тротуаром тут існує досить давно, але критичною стала останні два роки, коли біля школи демонтували асфальт і бруківку. Тоді під час облаштування ділянки виявилось, що там пролягає газопровід. Тож проект довелося коригувати, а пізніше роботам завадила війна.
Батьки мають бути спокійні, що їхні діти йдуть до школи, де є тротуар, де є можливість мати, не мати машини, де є можливість бути живим, здоровим і так далі, бо це їхня найбільша ціль. Це був один момент. Варіант другий: школа – це має бути предмет не другорядності, це має бути момент, ну, такої уваги першочергової. Вона має бути гарною, Біля неї має бути охайно, красиво, бо це формується враження про те, школа є пріоритетною в місті, чи вона є залишковим принципом фінансування.
Врешті багатостраждальну ділянку дороги на вулиці Шевченка таки почали ремонтувати. Почали з тротуару біля навчального закладу, яким діти прямують до школи. Роботи виконують працівники фірми «Прогрес Девелопмент Компані», які раніше виграли тендер, організований департаментом інфраструктури та благоустрою Рівнеради. Уся вартість капітального ремонту становить більше п'яти мільйонів гривень.
На сьогоднішній день розпочались роботи по заміні, значить, полотна пішохідної зони, яка вже в подальшому буде. Буде вкладатися бруківка, будуть нові поребрики, буде новий бордюр на дві сторони. Розпочали з цієї школи, тому, з цієї сторони, тому що в пріоритеті школа, зробити вільний доступ до школи учням.
Після облаштування тротуарів перейдуть до ремонту дорожнього полотна. За словами представника фірми-підрядника Миколи Ніколайчука, всі необхідні матеріали вже закупили і підвозять на об'єкт по мірі виконання робіт. Повністю завершити ремонт планують до кінця цього року. Графік узгодили з міською владою.
Тут роботи будуть не зупинятись при будь-яких обставинах, якщо будуть певні якісь зміни. От ви бачите, ця сама ситуація сьогодні виникла по опорам. Ми теж хочемо зробити так, щоб вона виглядала більш сучасно, тому що опора, по-перше, стара, по, по те, що вона, ну, не має естетичного вигляду, а по-друге, що вона стоїть саме в місці тротуару.
По завершенню виконання основної частини робіт на цій ділянці дороги планують встановити дорожні знаки, які обмежуватимуть швидкість, а також облаштувати додаткові камери відеоспостереження. Усе це покликано убезпечити прохід учнів до навчального закладу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині фермерське господарство вирощує понад тисячу овець. За два роки збудували ферму та почали розведення тварин. Яку породу вирощують, як розпочинали такий вид бізнесу, дивіться у сюжеті.
Два роки на Рівненщині у колишньому Гощанському районі працює сільськогосподарське підприємство, яке займається розведенням овець. У вересні дві тисячі двадцять першого закупили кілька сотень тварин, а сьогодні вже мають більше тисячі.
Ми закупили, це для нас була новинка, ми закупили у Хмельницькій області п'ятсот вівцематок. На даний час у нас є тисяча сто п'ятдесят голів, ну, всього поголів'я. Із ягнятами, з баранчиками. Тут у нас десь тисячу голів, і ще там на фермі є.
Вирощують там романівську породу, яка існує вже понад двісті років і є дуже цікавою для розведення, адже ці вівці легко пристосовуються до різного клімата, мають значну витривалість, не потребують спеціального догляду і великих витрат.
Це м'ясо романівська порода, у нас романівська порода і дурпера. Значить, романівська порода – це м'ясне поголів'я, це м'ясна порода, яка не має запаху, ну, екологічно чисте м'ясо, будемо казати, тому що воно випасається на лугах, на зеленій трави. І заготовляємо сіно, на зиму заготовляємо сіно, солома, конскорма.
Незважаючи на повномасштабну війну, тваринницька галузь, кажуть в області, розвивається. У порівнянні з минулим роком сільськогосподарські підприємства майже вдвічі збільшили поголів'я.
І бачимо приклад, коли державна підтримка дає поштовх новому бізнесу на Рівненщині. Зокрема, в дві тисячі двадцять першому році, скориставшись підтримкою по тваринництву, Підприємець організував це, цю ферму з нуля, і ми бачимо сьогодні, як п'ятсот голів, куплених в двадцять першому році, перетворились в тисячу двісті вже сьогодні. Це такий дуже трудозатратний бізнес, але він про землю і про Україну. Тому що люди оптимісти, вірять, створюють нові напрямки. І сьогодні ми маємо декілька підприємств на Рівненщині, які вирощують вівць.
На сьогодні у Рівненській області діє шістдесят шість тваринницьких підприємств та десять сімейних фермерських господарств.
Дві рівненські баскетбольні команди цьогоріч представлятимуть місто у чоловічій та жіночій суперлігах. Напередодні старту нового сезону керівництво Б К «Рівне» розповіло про очікування від чемпіонатів, комплектацію команди та завдання, які окреслили на найближчий рік. На прес-конференції були наші журналісти.
Баскетбольний клуб «Рівне» готується підкорювати нові висоти. Обидві місцеві команди, чоловіча та жіноча, цьогоріч стартують у суперлігах. Якщо для дівчат виступи в елітному дивізіоні звична справа, то повернення чоловічого колективу з Рівного у суперлігу історичне. Раніше таким міг похвалитися лише «Пульсар». Президент клубу Сергій Ліщук впевнений, що баскетболістам під силу боротися за вихід у плей-офф, а завдання максимум є потрапляння у топ чотири. У міжсезоння команда зберегла основний кістяк, а також підсилилася кількома гравцями. Є серед них і перший легіонер, американський розігруючий Ілайджа Джойнер.
Дуже хороший гравець. Було багато дуже роботи перед тим, як його запросити до нас. Було передивлено багато відео, спілкувалися з різними агентами. Ми, ми всі розуміємо, да, що в цей складний час для країни дуже важко запросити легіонера в команду, тому що, ну, люди розуміють, куди вони їдуть.
Тренувався з командою ще один американець, важкий форвард Трентон Клейтон, однак через сімейні обставини гравець не зміг залишитися в Рівному. Тепер клуб шукає заміну цьому баскетболісту на позицію центрового. Що ж до Ілайджі Джойнера, то захиснику двадцять чотири роки, останній сезон він провів у Македонії. Легіонер має амбітні цілі в чемпіонаті України, вже навіть вивчив перші слова нової для себе мови.
What borscht is. Uh, dobre. I'm excited about
У нас чудова команда, чудова командна хімія. Всі добре відчувають один одного, немає ніяких проблем в комунікації. Рівне – чудове місто. Не можу дочекатися, коли стартує сезон. Мрію про те, щоб допомогти команді виграти чемпіонство.
Friday. I like that.
Задоволений комплектацією команди та підготовкою до сезону тренер Б К «Рівне» Михайло Переверзій. Наставника лише турбує, що команді доведеться грати по три матчі поспіль із сильними суперниками в Суперлізі. А це для його підопічних буде новинкою і деяким випробуванням.
У нас тільки на сьогоднішній день така проблема, що ми не маємо опиту гри в баблах, коли ми граємо по три гри. Це є певний, певні труднощі.
Е, Тому що ті команди, які грали вже в прошлому році, вони вже якби набралися опиту.
У жіночої команди Б К Рівне цілі на сезон не менш амбітні. У новому чемпіонаті Суперліги візьмуть участь шість колективів, і рівнянки націлюються на боротьбу за медалі. До перемог дівчат поведе нова головна тренерка Марина Максимчук, яка раніше працювала у штабі Валерія Жартуна.
Ми готові. Будемо намагатися показати вам хороший баскетбол, представити достойно наше місто на чемпіонаті України. Всі здорові, всі працюють, лідери всі на місці, тому склад повністю укомплектований.
Допоможе рівнянкам у новому сезоні багаторічна лідерка команди Вікторія Шматова, яка минулоріч грала в чемпіонаті Італії.
Я вважаю, що цей чемпіонат буде дуже цікавий, сильний, конкуренція, азарт, все повертається в Україну, тому слідкуйте за баскетболом, це буде дуже цікаво.
А Рома, Рома, Рома будет петь? А, с микрофоном стоит. Сейчас, а сейчас спою.
Новий сезон у жіночій суперлізі Б К Рівне розпочне дванадцятого жовтня виїзним поєдинком проти Київбаскету. Чоловіки розпочнуть свій шлях у чемпіонаті шостого жовтня матчем проти Старого Луцька. До кінця тижня рівняни ще встигнуть зіграти проти Київбаскету та Черкаських Мавп. Усі три гри відбудуться в Івано-Франківську. Керівництво Б К Рівне сподівається, що невдовзі у федерації дозволять допускати на трибуни вболівальників. Це точно допоможе нашій команді у домашніх матчах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненська обласна дитяча лікарня отримала обладнання та розхідні матеріали, які допомагають рятувати життя маленьким пацієнтам. Необхідні для відділень речі передали благодійники відомої у світі фундації. Детальніше про те, що саме отримали медики, чому важливо мати це у лікарні та скільки все коштує, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Дитина саме в таких окулярах, бачите, вони є різних розмірів. Е, Якщо дитина важить один кілограм, то це йде менший розмір, якщо два кілограми – більший розмір. У них є спеціальна фіксуюча пов'язка, яка фіксує на голові, і там, де очі, закрита спеціальною е, такою світлонепроникною е, тканиною.
Завідувачка обласного неонатального центру демонструє фотоокуляри, які захищають очі від ультрафіолетових променів та допомагають рятувати життя малюкам. Щороку фототерапії потребують близько півтисячі немовлят, адже центр приймає на лікування діток не тільки з Рівненщини, а й сусідніх Хмельницької, Житомирської та Тернопільської областей. Відповідно, необхідна така ж кількість захисних окулярів.
Такі захисні е, е, окуляри для фототерапії у новонароджених дітей. Е, Майже вісімдесят відсотків новонароджених, які перебувають в нашому центрі, отримують фототерапію. Це Е, Спеціальний метод лікування жовтяниць новонароджених, і для того, щоб захистити їм очі, потрібно спеціальні окуляри. Це е, розхідний матеріал, вони індивідуальні, тому вони постійно, постійно, постійно потрібні нашим діткам.
Окрім фотоокулярів, отримала обласна дитяча лікарня і монітор спостереження пацієнта. Все це для відділень закладу передала фундація Рональда Макдональда. Загальна вартість обладнання – понад двісті тисяч гривень.
З початку війни фундація «Дім Рональда Макдональда» розпочала нову програму, яка називається «Медичне обладнання». За весь період ми передали шістсот двадцять одиниць обладнань у понад сто лікарень.
Монітор спостереження передали відділенню педіатрії за номером один. Раніше такого не мали, використовували звичайні пульсоксиметри, а пацієнти потребують цілодобового контролю життєво важливих показників.
Використання цього обладнання для нас потрібно цілодобово і щоденно, щоб проводити моніторинг, цілодобовий динамічне спостереження за життєво важливими показниками у дітей. Це артеріальним тиском, пульсом, сатурацією та частотою дихання.
Це вже не перша співпраця обласної дитячої лікарні із фундацією. Близько двох років тому відкрили сімейну кімнату для сумісного перебування батьків та дітей, які потребують тривалого лікування.
Це дуже класне обладнання високої якості, і воно нам дуже потрібне для педіатрії номер один. Ми користуємося таким обладнанням у відділенні інтенсивної терапії, у відділенні операційних. Правда, це дуже добре, що воно буде тут, уже стаціонарно, що його не треба буде носити. І, звичайно, що таке обладнання треба чим більше, тому що ми високоспеціалізована обласна дитяча лікарня, лікуємо важких дітей, і чим більше, тим краще.
У лікарні сподіваються, що найближчим часом вдасться реалізувати ще не один спільний проект. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Навіть в умовах Великої війни змогли вийти на міжнародний ринок. У Рівному функціонує підприємство, яке виготовляє мідні та алюмінієві дроти для українських та польських компаній. Більше про потужності, роботу в умовах воєнного стану та плани на майбутнє дивіться далі.
Вже більше тридцяти років у Рівному працює підприємство, яке є одним із провідних українських постачальників мідно-алюмінієвої дротяної продукції для промисловості, будівництва, автомобілебудування, енергосектору та компаній, які виготовляють електроніку і електротехніку.
Основним нашим виробництвом є виробництво емаль-проводу мідного і алюмінієвого. Мідного проводу ми виробляємо, можемо виробляти порядка трьохсот тонн в місяць. Також ми робимо проводи прямокутні в скловолокністій ізоляції, в комбінованій з поліамідною плівкою. І також освоїли, ну вже достатньо, достатньо давно освоїли виробництво емальованих алюмінієвих проводів.
В Україні таким мало хто займається.
Тривалий час підприємство мало представництво в Костянтинівці, що на Донеччині, де базувався основний менеджмент. У дві тисячі двадцять першому році було прийнято рішення про злиття двох компаній. Цей процес пришвидшила повномасштабна війна. Попри переміщення лише частини обладнання до Рівного, виробництво продовжувало нарощувати потужності та навіть запустило переробку вторсировини.
Ми маємо контракт з А Т «Укртелеком», яке пров- яка проводить м, кампанію по заміні мідних кабелів на оптоволокно. От, і ми е, заключили контракт е, на рік і е, переробляємо старі кабелі, е, е, получаємо мідь, це наша сировина. Далі мідь переробляємо в катанку. От, і катанку використовуємо в качестві сировини для произ- виробництва емаль-проводів.
На підприємстві у трьох цехах працює більше п'яти виробничих ліній.
У нас працює три цеха, два вертикальних емаль-агрегати, два горизонтальних емаль-агрегати, дві лінії по намотці скловолокна і плівки. І також у нас є конформер, так називаємо, це екструзіонна машина. Екструзіонна машина і два грубоволочильні стани, один на алюміній, один на мідь.
Розвиватися «Акватон» планує і в наступному році. Зокрема, планують скористатися державною програмою п'ять сім дев'ять та вже шукають міжнародних інвесторів задля того, аби в дві тисячі двадцять четвертому наростити об'єм виробництва і продажу вдвічі.
Таке підприємство, воно просто стає драйвером розвитку цілого регіону, тому що є суміжні галузі. Від логістики до споживачів, постачальників, які задіяні в процесі. Простий приклад навіть ми бачимо катушки, бобіни так звані, на які намотується продукція, виготовляється в Рівному. Транспортні компанії обслуговують в Рівному, інші суміжні процеси на аутсорсі також в рівненських компаніях.
На сьогодні на виробництві працює вісімдесят сім робітників, однак підприємство у зв'язку із розширенням готове набирати нових фахівців. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненщину цього тижня з робочим візитом відвідали міністерка соціальної політики України та голова Національної соціальної сервісної служби. Що побачили, які нові проекти планують впроваджувати в області, дивіться у сюжеті.
Розвиток наявних та створення нових соціальних проєктів обговорювали на Рівненщині з міністеркою соцполітики та головою Нацсоцслужби. Оксана Жолнович разом із керівництвом області відвідала об'єкти соціальної інфраструктури, серед яких денний центр соціально-психологічної допомоги, у якому кілька місяців тому запрацювала зелена кімната для опитування дітей.
Методика зеленої кімнати передбачає безпечний простір для опитування дітей. Тобто для того, щоб зібрати слідчим оперативно дані, їм не потрібно тепер їх вести там в слідчий кабінет, вести, наприклад, в прокуратуру. Міжвідомча команда збирається в одному місці, в одній кімнаті розміщують дитину з психологом, інша кімната якраз виводиться камери, виводиться багатофункціональна панель, де можна бачити, що відбувається в цій кімнаті.
Відвідали і госпіталь, де проходять реабілітацію військовослужбовці з спінальними травмами з усієї України.
В Клевані ми побачили чудовий приклад реабілітації, коли людей вчасно і якісно реабілітують, навчають їх, як користуватись такими девайсами, а так само, що дуже важливо, навчають, як використовувати це в житті, в звичайних побутових умовах, в ваннах, в кухнях, на вулиці. Це послуга, яку ми також хочемо розвивати, і я дуже рада, що Рівненщина є одним з лідерів, де така реабілітація, така послуга надається.
Окрім того, Рівненщина може стати однією з перших областей, у якій пілотуватимуть нову психосоціальну послугу з формування життєстійкості. Проект спрямований на підтримку та зміцнення психічного здоров'я українців.
Одну з цих послуг, тобто ми сьогодні можемо на цих об'єктах, які нам показували, можемо починати пілотувати і таким чином, тобто показати, що перше, вона потрібна, тобто для держави в сучасних умовах, і по-друге, що сам Рівненщина може показати належний рівень її надання і тим самим популяризувати її, тому що ця послуга, тобто вона англійською звучить resilience, так, тобто вона потрібна всім громадянам України, які зараз перебувають на території, і ми її будемо розташовувати у всіх територіальних громадах, і Рівненщина може стати одною з перших, де держава буде цю послугу закупляти.
Також обговорили і нові проекти соціально-психологічної підтримки, які можна активно впроваджувати в області.
Дуже важливо забезпечувати соціально-психологічну підтримку для військових ветеранів та їх родин, які повертаються, для того, щоб вони розуміли, як спілкуватися, як відновлювати свої стосунки, оскільки дуже довга розлука, травми дуже часто накладають відбиток на сімейне спілкування. І щоби сприяти налагодженню відносин, я думаю, що ми також будемо започатковувати і посилювати такі програми соціального відновлення для військових.
Послуги соціально-психологічної підтримки мають бути доступними в усіх громадах Рівненщини.
Сьогодні ми, коли говоримо про реабілітацію, ми маємо на увазі комплексний підхід. Це психологічна реабілітація, це про ментальне здоров'я, це про зайнятість в тому числі. В кінці реабілітації має бути мета, щоб людина після проходження всіх етапів могла повернутися до нормального життя, в якому є сім'я, в якому є робота, в якому є все те, чим він займався до отримання травми.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі. До зустрічі!